Тим часом в Анкарі відбувається зустріч Володимира Зеленського та Реджепа Ердогана. Як інформують турецькі ЗМІ, президент Туреччини приймає свого українського колегу в президентському палаці. Під час зустрічі сторони мають обговорити стратегічне партнерство між Туреччиною та Україною, також кроки для подальшого зміцнення співпраці між двома країнами. Відбудеться ще обмін думками стосовно останніх подій в Україні та інших регіональних та глобальних питань, а також війна в Україні.
Перевізник відсторонив водія чотириста десятої київської маршрутки, який ображав військову, від роботи на час проведення внутрішнього розслідування. Про таке повідомили на сторінці Укртрансбезпеки у Фейсбуці. Раніше на зупинці станції метро «Сирець» при вході в салон маршрутного таксі військова надала водію пільгове посвідчення. Коли заявниця почала проходити по салону, водій різко почав рух, а потім так само навмисно різко загальмував, через що жінка не втрималася і впала на підлогу. Укртрансбезпека закликала перевізників та водіїв дотримуватися норм законодавства.